Щирі вітання вам, мої любі друзі! Продовжуємо сьогодні читати оповідання з збірки Василя Карп'юка «Повільні танці». Ми вже прочитали з вами два оповідання. Перше «Нявка в Києві» було, друге «Повільні танці» і сьогодні третє називається «Не щастя». Ось окремо «Не щастя». І знову хочу попередити, що я читаю цю книгу для власного задоволення і для того, щоб вам було цікавіше. Ось, проте, якщо пан Василь Карп'юк заявить або видавництво, так, заявлять права на цей текст, то я, звісно, його видаю. Ось, я читаю, тому що хочу, щоб слово Василя Карп'юка поширювалося. Ось, читаю безкоштовно, не отримую за це жодних грошей. Мій канал в Ютубі, ну ви ж бачите, він дуже маленький і не отримує монетизації. Тобто я це роблю не заради грошей, а заради попропагування і поширення української літератури, сучасної в тому числі, звісно. Проте, якщо будуть вважати, що це неприпустимо, я не сперечатиму, звісно, і видалю. Тому слухайте швиденько, доки ще воно тут є. Оповідання Василя Карп'юка «Не щастя». Мамо, мамо, а чому тата немає вдома? Не знаю, синочку. Але ж сьогодні святвечір. Тато обіцяв, що повезе мене колядувати до друзів. Світлані було сумно. Вона давно збиралася сказати чоловікові про розлучення. Ні, вона не зустріла іншого, а наче розлюбила свого Сергія. Не знала, про що з ним можна говорити. Їй просто стало з ним дуже нудно. Сергій більшість часу проводив на роботі. Казав, що працює для сім'ї. І справді щось заробляв, але не стільки, щоб уважати його трудоголізм виправданим. Він говорив про свою роботу так, наче йшов на великі жертви. Казав, це все для нас. Але якоїсь миті Світлана зрозуміла, що цих нас нема. Є просто чоловік, який час від часу приходить додому. І є вона, людина, яка хоче жити красивим і щасливим життям, іншим.
Світлана довго не могла наважитися. Хотіла зробити це ще в старому році, щоб розпочати новий із чистої сторінки, але останньої миті завагалася. Вирішила, що можна ще раз відсвяткувати Новий рік, побути разом, раптом щось пробудеться, зміниться. Проте нічого не сталося. Були друзі, було нудно. Світлана випила кілька келихів шампанського і збайдужіла. А наступного дня не витримала. Що таке чиста сторінка? Уже давно час із цим прощатися. Ці примітивні вигадки, що, мовляв, як почнеш рік, так його й проведеш. Нічого подібного. Проведеш так, як захочеш. 1 січня Світлана сказала Сергієві про розлучення. Він одягнувся і вийшов. Наступного дня і ще через день жінка телефонувала чоловікові, але він був поза зоною досяжності. Сьогодні не пробувала. Думали, все-таки з'явиться на святвечір. Вона ж його не проганяла з дому. Це їхня спільна квартира, на яку заробив головно Сергій. Можна б іще свята провести разом. Усе-таки в них син. За ці дні Світлана так і не сказала йому, що хоче розлучитися з татом. Думала, що зроблять це разом із Сергієм. Після свят, бо ж Різдво – сімейне свято. Сімейне свято, так. Жінка вже починала сумніватися, що вчинила правильно. Могла ж почекати ще тиждень-два. Не дуже вже й по-сімейному виходить у святковий час домовлятися про розлучення і повідомляти про це синові. Коляда, мамо, уже коляда, а де тато? Світлана знала, що рано чи пізно мусить знайти потрібні слова і про все розказати дитині. Але час минав, а слів не було. Ранок перетікав у день, а вечір у ніч. Не таких змін вона хотіла. Тобто так, вона вже не хотіла жити із Сергієм. Не хотіла, щоб він був частиною її життя, мати з ним щось спільне. Але ще й року немає, як вони нарешті купили квартиру. Це був перший новий рік у власному помешканні. Це мало бути перше Різдво у власній квартирі, їхнє Різдво. Окрім того, Світлана мала щодо нового житла світоглядні плани. Ще від новосілля вирішила відмовитися від релігійності й пов'язаних із нею ритуалів. Вона просто посміялася із запитання батьків про освячення квартири.
І ще із середньої школи Світлана мріяла вирватися із села і зробила це, щойно трапилася нагода. Після школи вступила до університету, знайшла роботу, покинула навчання, познайомилася із Сергієм, вийшла заміж, покинула роботу, поновилася в університеті. Водночас із дипломом отримала свідоцтво про народження сина. Задля економії подружжя з'їхало з орендованої квартири, перебралося до Сергієвих батьків. Виявилося, що чоловікові мати й батько нічим не кращі від її сільських у тому, що стосувалося релігійних ритуалів і звичаїв, лише живуть у багатоповерхівці. Їм що не день, то свято, але повне не веселощів, а заборон на будь-яку роботу. У неділю не можна було скористатися ножицями, щоб відрізати кутик на пакеті зі сметаною, тому невістка мусила відривати його зубами. Аж ось син підріс. Сергій із Світланою заробили на своє житло. Нарешті почалося життя. Ніякого сіна під скатертиною на святвечір, ніхто не кидатиме ложкою у куті до стелі, як її свекри. Ніхто не готуватиме святої вечері для мертвих, як завжди робила її мати. Нова квартира і свіжий ремонт мали стати формальною індульгенцією. Світлана не раз прокручувала в голові заготовлені фрази, якими планувала переконати чоловіка. «Любий, у нас же нові меблі. Ти справді збираєшся розкидати по кухні кутю?» Жінка не хотіла ні до кого їхати в гості під приводом важливості власного Різдва у власному домі. Вона звільнялася від минулого, з яким уже не бажала асоціюватися. Не тому, що соромилася походження, просто ці звичаї стали для неї чужими. Це вже не про неї. Але сьогодні Світлана все-таки насмажила пампушок із повидлом, бо син просив, бо так було раніше. Для нього на святвечір мають бути пампушки й кутя. Він сам зранку зголосився терти мак на кутю. Боже, вже моя дитина не уявляє свого життя без цього, вже й у неї це все в голові, жахалася Світлана. Мамо, мамо, то коли ж буде тато? Не знаю, сину, може, зараз прийде. У двері подзвонили. Світлана сподівалася, що це Сергій. Вона вже й не знала, що йому сказати. Чи просити вибачення, чи намагатись віджартуватися, чи сказати, що погарячкувала.
Христос народився! Христос народився! Віталися старі люди, заходячи до квартири. Світлана чекала чоловіка і розгубилася від появи несподіваних гостей, яких уже ніби десь бачила, але не могла згадати де. Йой, Світланочко, а що ти так? Геть за нас забула? Світлана не могла ні ворухнутися, ні заговорити. Її обличчя сполотніло. Вона впізнала свою бабу Олену, якої не стало 16 років тому, свого діда Степана, який помер 6 років тому, вуйка Михайла, що покинув цей світ 11 років тому, тету Марію, померла 3 роки тому, нанашка Андрія, який відійшов минулого року, вуйну Гафію, бабину двоюрідну сестру, яку Світлана знає лише з фотографії, прадіда Олексія і прабабу Євдоху по дідові, які вмерли, коли її ще не було на світі, маленьку двоюрідну сестричку Настуню, вона шестирічною втопилася в криниці. Світланко, чому ти ніц не хочеш нас пригостити? Жалісливо запитав дід Степан. Та тихо ти, диви, як побіліла, зараз ще зомліє, хто її тоді здойме, обірвала діда баба Олена. Баба почала дмухати Світлані на лице. Світлана відчувала легенький холодок, ніби свіжий вітерець. Приходила до тями. Вибач, донечко, що ми так. Просто подивилися, яка ти сама. То колись було, ви разом вечеряли, а ми коло вас, і всі тішилися, що Господь народився. А зараз видимо, що в тебе тої радості вже не лишилося, і нам стало смутно. Нє, дідо звернувся до інших родичів. Та йо-йо, закивали головами. То ми вирішили поговорити з тобою, дитино, так і так, голосом. Ми не голодні тої вечері, бо душа вже нічого не годна їй з'їсти. Але гіркоту відчуваємо, як живі. Файно, що в тебе є нова квартира. Твої батьки радуються, що дитина має де жити, мовив нанашко Андрій. Але видимо, що немає їх із тобою. Ти в себе в нових стінах, вони в себе із сіном під скатертиною. Ісусик родиться, але ніхто не радіє. Так, так, нам тої миски з вечерею не треба, і пшеницю по хаті теж нема чого розкидати, завела тета Марія. Знаю я, скільки потім те прибирати, а ми ні крихти не з'їмо.
То живі самі собі придумали, аби так доторкатися до нас, додала прабаба Євдоха. А ми і так є, і можемо бути будь-коли. Але то, що ти хочеш про все забути. Світлана сіла на стілець і слухала. Її відчуття мінилися. Було страшно, сумно, тривожно, радісно, бо ж не щодня бачиш предків, які вже помирали. Ти не переживай, і з тобою все добре, вела баба Олена. То, що ти не любиш ото ті всі звичаї, то нічого. Вони й не є нікому потрібні, окрім тих, хто їх притримується. Ти можеш собі нагадувати чимось іншим. Головне, не забувай про що? Про того, хто цієї ночі рождається. Ага, додав дідо Степан, аби не було так, що кожен щось своє святкує, а про іменинника забули. Радість приходить, коли збираються в його ім'я. І це не так, що лиш файно сказано, а так і є. Самому дуже тяжко знайти радість. Як маєш із ким бути, не будь сама. Поки одні говорили, інші повсідалися, хто де знайшов місце. На звук розмови зі своєї кімнати вийшов Світланин син. Його подивувала така кількість незнайомих людей, а найбільше дивний одяг. Душі померлих прийшли в тих одежах, у яких їх поховали, у гуцульських строях. Тебе як звати? До хлопчика одразу підійшла мала Настуня. Артем. А тебе? Настуня. Що за дивне ім'я? Ну, Настя, Анастасія. Так тепер говорять, а колись мене всі називали Настунею. Колись це коли? Коли я ще жила. А ти звідки? Хто така? Запитав Артем. Та ж звідси. Колись була звідси, а тепер із неба, з раю. Я двоюрідна сестра твоєї мами. Така мала і сестра моєї мами? Я просто малою вмерла, і тому така й є, бо іншого вигляду не мала. Ми лиш тут такі, дівчинка показала рукою на інших гостей, аби ви нас упізнали, а там ми не такі. А які? Там ми, як ангели. У двері подзвонили. Світлана похопилася зі сну, розгублено розглядаючись по квартирі. До кімнати вбіг Артем.
«Мамо, у двері дзвонять», – зрадів хлопчик, – «мабуть, тато». «А, так-так», – протирала очі Світлана, зводячись із дивана. Вона теж сподівалася, що це нарешті її чоловік. Але що ж це за сон був такий? Жінка відчинила двері. У квартиру забігло троє дітлахів, радісно вигукуючи «Христос народився!». Залунала колядка, за дітьми у двір зайшла і їхня мама, Світланина подруга. На мить наче настало Різдво. Коли за чаєм подруга запитала про Сергія, Світлана не змогла сказати правди. Затримався на роботі, ще мав заїхати до батьків, глянула на годинник, і з хвилину на хвилину має бути. А ви з Артемком не колядуєте? Та, власне, чекаємо на Сергія. Хай Артемко збирається і йде з нами, а то так весь вечір пропустите. Потім я його заведу. Щасливий Артем пішов із друзями колядувати, а Світлана знову впала на диван. Спочатку вона просто плакала, жаліла себе, прокручувала в голові, як їй не пощастило в житті, як усе йде не так, як хотілося, і що ніколи не буде так, як хочеться. Але скоро в пам'яті почав зринати сон, і знову заговорили всі її померлі родичі, які, здавалося, щойно гостювали в неї вдома. Їй так захотілося всіх їх обійняти. Світлана почала пошепки вимовляти їхні імена, мало не докоряючи, що от які вони наснилися і зникли. Але тоді згадала про своїх батьків, які ще, слава Богу, живі-живісінькі, а вона їх не поспішає обійняти. Чи справді їй це потрібно? Чи, може, це тільки хвилинне розчулення? Світлана засвітила на столі свічку, набрала в тарілку куті, вимкнула світло й сіла до столу. Вже було хотіла скуштувати страви, але відклала ложку, звелася на ноги і проказала вголос молитву, так, як проказує її тато, із тією ж інтонацією й наголосами, наче це говорив він, а не вона. Після молитви таки з'їла ложку куті й відсунула тарілку. Довго сиділа при свічці й думала про своє життя, про Сергія, про щастя і нудьгу. Враз вона почала розуміти, що все це її, що їй було недобре через те, що намагалася втекти від цього свого невідомо куди.
Туди, де точно нічого свого немає, і хто зна, чи його так просто знайти. І що саме слово «щастя», як муляж із пінопласту, що сенсом може бути тільки любов, яка часто виростає і зі смутку, і з прикрощів, спільно пережитих. Як було Марії з Йосипом народжувати дитину десь у самітній стаєнці? Це тепер красивий вертеп, а як було їм? Це ж треба так зіпсувати Різдво, щоб нарешті відчути й полюбити його, врешті вголос вимовила Світлана, радо всміхаючись сама до себе. Уранці на Різдво Світлана з малим Артемом квапилися до церкви. «Чого так рано? Я не виспався», – скиглив хлопчик. Мама із сином простували порожнім тротуаром, на краю якого лежали замерзлі нарости снігу. Різдвяного ранку місто було майже порожнє. «Мамо, а де всі люди?» Багато хто поїхав до родичів на свята, а для тих, хто залишився, це просто вихідний, коли можна добре виспатися і нікуди не поспішати. А чому ми нікуди не поїхали і спішимо? Сину, сьогодні Різдво, день народження Ісуса. Ми поспішаємо на святкування. Там буде тортик? Ні, але там має бути радість. Це значно смачніше за торт. А пізніше, може, буде й торт. Поїдемо до дідусів і бабусь колядувати. Ступивши на поріг церкви, Світлана побачила, що не всі цього ранку відсипаються. Храм був щільно заповнений. Світлана з Артемом пройшли всередину, поближче до тетрапода, щоб Артем міг бачити священника. Артем справді слухав, усе розглядав, бо все було дуже незвичне. У церкві він бував лічені рази, коли його брала із собою бабуся. Трохи крутився, але Світлана не робила йому зауважень. Вона була зосереджена на службі й на своєму нерівному диханні. Безмовно рухала губами, проказуючи молитву. Чи не вперше по-справжньому щиро молилася. Ближче до середини служби вона трохи заспокоїлася і звернула увагу на інших людей, які злагоджено хрестилися і співали разом із церковним хором.
Здається, наче вони в себе вдома і роблять щось просте та звичне, як дихання, в його ім'я. Після вірою жінка відчула на собі погляд. Якийсь час намагалась знову зосередитися на службі. Думала, звісно, що на неї, яка вперше зайшла до цієї церкви, хтось міг звернути увагу. Чи на її сина, який уже сидів на килимі перед тетраподом. Але коли врешті ледь повернула голову вбік, зустрілася поглядом із Сергієм. Що він тут робить? Коли Світлана із сином виходили з церкви після служби, Сергій уже чекав на них на дворі. «Тату!» – кинувся щасливий Артем на шию Сергієві. «Христос народився!» – привітався Сергій. «Славімо його!» – відповіла Світлана. Син узяв батьків за руки, і всі троє попрямували до виходу з церковного подвір'я. «Де ти був?» – запитала жінка. «Краще тобі не знати», – сумно відповів Сергій. У нього були червоні очі. «Я був там, де не мав бути, але я вже тут. Вибач, я не мав так зникати, хоч би що». «Звісно, не мав, ти ж обіцяв синові колядувати». «Ну, знаєш, якось так усе пішло після того, що ти сказала». «Вибач мені, я тебе люблю». Світлана очікувально глянула на чоловіка, щоб почути слова взаємності. Але Сергій опустив очі. Якось на хеппі-енд не схоже, правда? Проте це ж Василь Карп'юк. Дякую вам за увагу. Приємного вам вечора і хай буде світло у нас!